У кожного є історія, яка змінила життя. Для неї це було кохання, яке принесло не лише щастя, а й випробування. Вона чекала на пишне гуцульське весілля. Ні, не так. Вона чекала на пишне гуцульське весілля. Готова була залишити кар'єру заради сім'ї. Але війна, на жаль, змінила все. Вона журналістка, телеведуча, гуцулка, засновниця бренду «Етноприкрас», дружина військовослужбовця і мама могутнього сина. Зустрічаємо Марина Герун-Пітиляк. Гучно!
Всім привіт! Мене звати Марина. Зі своїм чоловіком я познайомилася за 4 роки до початку повномасштабної війни. Це був юридичний форум. Ми обоє журналісти. І для того, щоб спікер у кадрі виглядав так, як я зараз, десь там не ховався, всі журналісти мають стояти дуже тісно один до одного. І до того часу все було окей, але на цій зйомці біля мене став він. На вулиці грудень, у Львові штормове попередження, а в мене відчуття, ніби я гуляю під теплою червневою зливою. Я розкажу про це потім своїм подругам, і вони дадуть йому кличку Юра Дощ. Щоб ви собі розуміли, норовлива гуцулка заполонила серце сихівського хулігана з тонкою творчою душею, з ненавистю до всього ворожого і з такою довгою бородою, як наша війна. Такий файний кремезний хлопець, як дуб, сказала би моя баба. 3 роки гарних побачень, романтичних зустрічей, ми разом. І якби вже логічно постає питання, ну, а колись женити будемо? У нас на Гуцульщині, а саме в Косові, звідки я родом, весілля – то є найголовніша подія життя. Всі гуляють тиждень і не всі, а 600 людей. Смішно <laughs> і страшно. Уявіть, як було страшно йому. <laughs> Адже це треба було не тільки зорганізувати, а й зафундувати. Відмовки були довгими. То ще не час, то ще немає грошей, ще треба почекати. Ну, а я ж то хочу файне пишне плаття, щоб всі рідні зібрались. Ой, хмариться, тумарниця, всі коломийки, щоб танці були. Ну, а він все тягне і тягне. До моменту, коли я просто знаходжу оголошення в інтернеті і кажу: слухай, їдемо в Лондон на роботу. Пропонують файну зарплату, будемо працювати на фермі і за півроку наближимо дату нашого весілля.
Він погоджується. І я так само готова була пожертвувати своєю телевізійною кар'єрою, щоб зранку до ночі збирати капусту під пекучим великобританським сонцем. Паралельно з цим в Україні вже починають загострюватись події, і, можливо, ви, як звичайні люди, того не помічали, а ми, журналісти, щодня подавали оголошення про те, що у Львові тестують систему оповіщення. І це було дуже дивним, це було дуже незвичним, ми розуміли, що щось нагнітає, щось буде. Одного вечора Юра каже мені: ти ж розумієш, що якщо розпочнеться війна, я піду, я маю бути тут, якби Лондон уже goodbye. Ну, це ж логічно, людина, яка з 14-го року була добровольцем на фронті, потім журналістом на фронті, і зараз вибір буде очевидним. У нас вже були пройдені всі співбесіди, були підготовлені всі документи, і завершальна співбесіда залишалась якраз на лютий 22-го. Давай сьогодні покохаємось як востаннє, бо завтра може розпочатись війна, сказав мені одного вечора Юра. Ну, покохатись то покохатись. Прокидаємось зранку, все спокійно, я йду на роботу, ввечері повертаюсь, лягаємо спати, він. Буська, треба сьогодні покохатися як востаннє, бо завтра може розпочатись війна. Ну, я вже десь це чула, але покохатись так покохатись. Зранку прокидаємося, все гарно, йду в гарному настрої на роботу. Повертаюсь ввечері, лягаємо спати, він на мене дивиться. Ну, я вже все зрозуміла. Ми лягли спати. Телефонний дзвінок, ще темно, і в слухавці я чую. Ну що, йдемо вже? Чи що будемо робити? Прокидайся, почалась війна, нас обстріляли. Добре, що у мене немає дітей. Це перше, про що подумала я. Він посмажив мені яйце і каже, йди на роботу, бо зараз має кожен робити те, що найбільше вміє. Прибігаю на свій телеканал, там стоїть просто жахливий сморід корвалолу. Всі плачуть, один одного підтримують, я на диво спокійна. Просто сідаю за комп'ютер і роблю свою роботу. Всі мені дивуються, а чому ж вона не боїться, чому вона не плаче? А я думаю, ну, а що боятись вам? Ви не залишитесь одні, а мій вже он речі збирає. Я приходжу додому, на кріслі стоїть куча одягу кольору, який я просто ненавиджу, болотяного, військового. Два рюкзаки, болотяні, військові. Жодного разу не йди, жодних сліз.
І він каже, треба йти. Так, я розумію. І обертаюся і починаю просто хаотично прибирати. Я завжди так роблю, щоб скрити свої власні емоції. І коли вже ці два рюкзаки були повними, наповнились слізьми і мої очі. Він каже, що ти плачеш, та заспокійся, та там стільки мужиків, які готові зносити москалям голови, та я воїн ЗСУ, та я йду туди не помирати, я йду перемагати. Подбай про батьків, бережи себе, я тебе люблю. Я не сказала йому на прощання майже нічого. Тільки тому, що мене не вчили, як проводжати чоловіка на війну. Тільки тому, що мене не вчили, чи треба йому давати якісь речі, чи треба давати амулети. У мене є така іграшка, лікар, який тримає овечку. Я відірвала її, дала в руки і кажу, поверни обов'язково, щоб не довелось лікувати. Відтоді це його амулет. Я гордилась ним і ненавиділа його водночас. Бо в той час, коли інші жінки, це був початок війни, повертались додому і від жахливих новин плакали у рідне плече, я плакала одна. І все, що мені залишалося, це кожного дня, ідучи на роботу біля церкви Андрія, дякувати за кожен свій прожитий день і дякувати за те, що на зв'язку зі мною мій коханий чоловік. 8 місяців ми не бачились, це була велика розлука. За цей час я багато працювала, щоб відволіктись. Я ходила замість нього на похорони його друзів. Був день, коли я купила одночасно 2 букети. Один на день народження, один на похорон. Я почала вишивати для нього сорочку, щоб подарувати йому її на перемогу. І вона вже майже завершена. Тому давайте порадіємо в цей момент, можливо, це буде знаком нашої найближчої перемоги. 24 серпня, День Незалежності, перший день незалежності в часі Великої війни. Всі новини твердять про те, що сьогодні ви маєте залишатися в укриттях, сьогодні треба бути найбільш обережним. Будь ласка, реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Всі налякані, я традиційно одягаю свою вишиванку, бо у мене ввечері ефір. Приходжу на роботу, тривоги не вщухають, і ми майже весь час сидимо в підвалі. В підвалі немає технічної можливості для того, щоб писати там новини. І я просто пишу новини отак на блокноті на коліні, від руки, як старі добрі часи. І це дуже сповільнює робочий процес.
І я нічого не встигаю, катастрофічно не встигаю, думаю лише про те, аби встигнути на цей випуск. І паралельно з цим, пишучи новини, я бачу, що прилітає справді по всіх містах України. І я переживаю за свого Юру. Всі ходять налякані, всі біжать, метушаться. І тут до мене ще прибігає моя директорка, каже, так, дівчатка, давайте швидко її чешіть, малюйте. Там в візажистки вже теж руки трусяться, вона вже не знає, що їй робити. Каже, мені Ольга Любомирівна, моя директорка, говорить, слухай, там Ярина тебе закличе в ефір до себе, вона тобі буде передавати слово. І ти будеш як гостем програми, розкажеш там декілька слів про те, як ви, журналісти, працюєте в часі війни. Я настільки була замахана, у мене вже просто сивіло волосся на голові від цього шаленого темпу. Я навіть не піднімаючи голови, просто кажу, так, добре. Останні приготування, прибігаю нагору до студії, сідаю біля своєї Ольги Любомирівни. Напруга страшенна. Вона до мене каже, що там, як твоя сестра? Кажу, та добре. А що, вона вже заручена? Кажу, та-та, але до чого тут моя сестра? Ще подумала, я так здивувалася, вже геть всі чокнулись в цей День Незалежності. Приходжу в студію, Ярина мене представляє, каже, так, Марино, розкажи, будь ласка, як ви працюєте, як вам вдається впоратися зі своїм страхом, з цим шаленим темпом. Я кажу, от, Ярино, бачиш, сьогоднішній випуск я читатиму не з комп'ютера, як зазвичай, а з свого блокнота, на якому я писала на коліні. Ярина каже, так, дякую тобі. Думаю, боже, о що, одне питання, більше нічого не буде. І вона каже, в нас сьогодні на зв'язку є ще один гість. До нас із фронту включається військовослужбовець Юрій Герун. Юра на зв'язку? А чого я про це нічого не знаю? Ну, ніхто мені нічого не сказав, ні Юра, ні Ярина. Думаю, але, ну, враховуючи весь цей кіпіш, зрозуміло, що, напевно, вони це все в останній момент придумали і просто треба було кимось заповнити ефір, вони покликали Юру. Юра каже, щодо ситуації на фронті, мене сьогодні обстріляла диверсійно-розвідувальна група «Амурів». Після слова «обстріляла» я вже не чула нічого. У мене були повні сліз очі, в мене тремтіли руки. Думаю, так, все сталося, щось сталося. І потім в голові прокручую диверсійно-розвідувальна група «Амурів». Думаю, це ж підрозділ такий москалі. Це ж треба бути таким ідіотом, щоб придумати назву для підрозділу «Амури». Ну, уявили собі, та, цих амурів рожевих з крилами.
Моя дорога Буська, ти знаєш, скільки у мене до тебе є пестливих слів, скільки метафор. Ти неймовірна красуня, твоя автентичність доповнюється пахощами карпатських трав і екзотичних фруктів. І це зводить мене з розуму. Я хочу, щоб твої очі синевирки завжди дивились в мої очі кольору шоколаду. Я хочу, щоб ми з наших двох незалежностей творили одну велику незалежність. Перед нами велика відповідальність, перед усіма нами. Я готовий пожертвувати своїми козацькими вольностями, аби бути залежним від тебе. Твій люблячий Лемко хоче взяти тебе за жону. Не плачте, поплескайте. Це було освідчення. Я думала, що це був початок освідчення. А зараз буде продовження, і він за ширми з студії вийде до мене і вручить мені цей оберемок квітів і перстень. І він питає, ну що, так? Я кажу, так вийди до мене. Він говорить, мене нема, але я завжди з тобою. І я досі не вірю, що його нема. Вже ведучі дівчата виносять цей букет, цю каблучку, вручають. Я кажу, так хто ж мені каблучку одягати буде? Сама одягни. Ну, так і живемо, все сама, <laughs> поки його нема. Я одягнула цю каблучку, сказала йому 300 так, і через 3 хвилини вийшла в ефір уже зі своїм випуском, тим, що на коліні писала. Це <laughs> ще не плеск. Це відео набрало в Ютубі 1,5 мільйона переглядів. Там є тисячі коментарів про те, від жінок, про те, як вони мріють про таке освічення, про такі слова. Від чоловіків, які бояться, як же ж їм далі освічуватись, бо вже переплюнути це не можна. Там є коментар від москалів, які кажуть, ну, вибачте за мою собачу, але це дуже смішно. Як можна називати пуською <laughs> свою дівушку? Буська, буська, не пуська. Але насправді, так, це виглядало все дуже гарно, але свій найромантичніший момент в своєму житті я не змогла розділити із своєю коханою людиною. Свій найромантичніший момент я не змогла його обійняти і не змогла поцілувати. І святкувала я це зі своєю подругою, а не з ним. На ранок я відкрила свій телефон в очікуванні приймати вітання і запостити фоточку I say yes.
Але перше, що я побачила, це чорно-біле фото Юриного найкращого друга Тараса. Він загинув в той самий день, коли він зробив мені освідчення. І замість того, щоб запостити цю фоточку, я писала некролог. Я глянула на цей великий прекрасний букет квітів і зрозуміла, що мені треба йти купувати інший, з чорною стрічкою. Ось так з журбою радість обнялась в один день. У вересні 80-ка звільнила багато сіл на Харківщині. Це була найуспішніша операція, в якій брав участь мій Юра. І командир бригади на сторінці написав велику їм подяку. І там також було багато-багато коментарів. Хлопці молодці, повертайтесь додому, ЗСУ, клас, все круто. Ну, я теж додала своїх декілька слів, кажу дякую, але від себе ще написала: пане командире, ну, якості подяки. Відправте мого нареченого додому у відпустку, а то він мені пропозицію зробив, а так і досі не поцілував. Кинула телефон, пішла в душ, повертаюсь через 15 хвилин, беру до руки телефон, 3 пропущених від Юри. Він мені ніколи не дзвонить, ми завжди переписуємось, тут 3 пропущених. Думаю, все, взяли в полон. Набираю і чую в трубці смачнюще матюча у свою сторону. Так, ну, матюча, так, ви ж пам'ятаєте, Буська, зеленока красуня, гуцулка, а тут просто мені прилітає: ти мені таких проблем наробила. Ти написала цей комент, і тепер через тебе мене відправляють у позачергову відпустку додому. Тобто, ви розумієте, серед тисячі коментарів командир побачив мій. Це ж треба таке щастя мати. Ну, мій Юра, він ж такий затятий вояка, каже, що ж тепер мені пацани, як вони на мене дивитись будуть, що от вони вже теж 8 місяців вдома, ну, не вдома, а я їду. Кажу, Юра, заспокійся, опануй себе. Ну, якщо так сталося, дивись, якщо так сталося, можливо, ти в цей час маєш бути вдома, можливо, Бог тебе від чогось оберігає, можливо, таким чином через мене він керує цими подіями, і ти маєш бути саме зараз, тут. Кажу, давай, збирайся, їдь. Збирайся, що ж, рапорт уже готовий. Він приїжджає, і за ці лічені дні його відпустки ми вирішуємо розписатись. Телефонуємо в ЗАГС, кажуть, так, приходьте в суботу, 9 ранку будете першими.
Ти що вдівати будеш, питає він мене, бо я буду по формі. Я кажу, ну, я вдягну свій гуцульський стрій. Телефоную мамі, кажу, ма, передай мою прабабину сорочку. Мама каже, окей. Через півгодини телефонує, і я чую. Я тут у Оксани Гіндейки такі файні короваї заказала. Тако завтра збираюся, оце все, ці короваї, і їду в 6 ранку до тебе на весілля. Кажу, мам, мама, які короваї, яке весілля, та ми вдвох будемо, та нікого не кличемо, хто ті короваї їсти буде. Та як то вдвох, та як то весілля, то якось треба, щоб то файно було. Кажу, мам, давайте тако будемо вінчатися, тоді буде і коровай, і все, що ви хочете. Звісно, мама ж трошки засмутилася, і потім неодноразово я чула поза очі такі фрази, що, ну, мовляв, як це одружитися і не покликати нікого на весілля. Але насправді я нікому з тих людей не побажаю опинитися в такій ситуації, як ми. Тому що люди, в кого в родині ніхто не воює, вони думають про свято. Ми на той момент насправді думали про смерть. І це нормально. Це одруження для нас було формальністю, щоб в разі чого мати доступ до інформації чи до госпіталю і просто бути в статусі дружини. Ввечері ми вже, будучи чоловіком та дружиною, прийшли додому, і він каже мені, що будемо робити дитинку? Я не задумувалась. Жодних сумнівів в мене не було через те, що єдине, що в той момент я хотіла, це аби в цьому світі була ще одна така прекрасна людина, як мій чоловік. Аби частинка його серця завжди була біля мене. Ви пам'ятаєте, що ми не бачились 8 місяців. Він приїхав на декілька днів. І за ці декілька днів Бог подарував нам нове життя. І тоді я згадала слова, які я казала йому, коли він мене матюкав. Адже сам Бог покерував так, щоб саме в цей момент він був вдома. Якщо би приїхав пізніше, найімовірніше, такого чуда не сталося би.
Далі півроку розлуки, але весь цей час я вже не одна, я вже кохаю свого Юру двома серцями. Так, я сама собі зав'язую шнурки, так, я <laughs> сама всьому даю ради, вирішую всі питання. Але мені значно простіше. І в мене часто запитують, а тобі не страшно було народжувати в часі війни? І єдина моя відповідь – це те, що мені страшно було б хіба що не народити від такого сміливого і мого коханого чоловіка. У нас народився син, ми його назвали Тесей. З грецької це означає сильний та могутній. Це в честь грецького героя Тесей, який вбив Мінотавра і врятував півострів. Я думаю, вам не треба пояснювати, чому саме так ми його назвали. Ми віримо в те, що життя нашого сина – це переродження тих всіх життів наших загиблих друзів. Ми віримо в те, що це свого роду такий баланс, і вони пішли, аби прийти у наших дітях. І перед нами справді велика відповідальність виростити їх достойними. Зараз, у моменти, коли мені дуже складно, я кажу собі, добре, що у мене є дитина. І чи хотіла б я прожити своє життя по-іншому? Можливо, так. Без війни і без тривог. Але чи здобула би я стільки в мирний час, скільки я здобула за час війни? Вона багато забрала, але багато дала. Насправді, людям завжди бракуватиме часу, грошей, обставин, сприятливих для того, аби втілити свої найбагатші, найомріяніші миті життя. Та це всього-навсього святкова мішура, до якої я також прагнула, але ризикнула у найнесприятливіший момент. Проте здобула найбільше щастя. Єдине, що я відклала на кращі часи, на кращий момент, це пляшку шампанського 10-річної витримки. І я вірю в те, що після перемоги мій чоловік повернеться, ми обіймемось, він відкоркує цю пляшку і скаже: «Давай покохаємось, як вперше».
Ви собі тільки уявіть. Вона горда гуцулка, він сихівський лемко. Вона знає, як подати людям інформацію, щоб зрозуміли з першого разу. Він знає, в який бік зробити постріл, щоб русні в тому світі стало менше. Вони зловили свій момент, і вони щасливі. Ваші бурхливі оплески. Марина Герун-Пітиляк. Подарунки для Марини від наших друзів та партнерів, трейна компанія «Агрус Практика Слова», інтернет-ринок «Шувар» та квіткова студія «Флорі». Маринко, тільки одне питаннячко, мушу спитатися, бо з тої всієї історії, а що мама зробила з короваями?
Дуже дякую.
Ну, бо шкода, та й точно я ж не викто.
Ні, ні, не можна.
Як ви, таке добро, ви що?
Сказала охрана отмена.
Ну, а короваї з'їли?
Ні, ну не встигла, тісто ще замішала.
Не встигла спекти. А, ну все, ну то не встигла спекти.
Так. До ранку мала пекти, в 6 ранку автобус, так?
Ваші оплески, друзі. Чудова, прекрасна історія. Дякуємо.